Дивіться, саркофаги, значить, вони а, що говорять: ну там да, в Україні війна, але давайте будувати ось ці типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте, що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни. Оце всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от, от Британія. Поняли, час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, Ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною і цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно до по заслугам получать за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є.